Вітаю! Сьогодні ми розглянемо закон, який в цьому дослідженні названо законом, поміщеним Богом в людину при її створенні. Візьмемо Слово Боже і розглянемо, як це все відбувалося, як створювався цей закон. Початком закону була сама людина, було створення самої людини. Оскільки закон був поміщений прямо в людину, то і початок закону – це сама людина. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Буття 1:27. Тіло людини, чоловіка, мало свою будову, і там, відповідно, було це тіло внесено, створено Богом дітородну систему чоловіка. Тіло жінки, яке було створено з тіла чоловіка, не набагато відрізнялося від тіла чоловіка, воно мало лише свої особливості, і ця особливість – це друга половина дітородної, спільної дітородної системи. Це жіноча частина спільної дітородної системи. Ось це початок закону. Далі йдуть постанови. Прочитаємо. Перша постанова. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї. Це Буття 2:23. Це слова Адама, які він сказав в присутності Бога. За цим іде друга постанова. Це слова Бога, це слова благословіння. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю. Це Буття 1:28. Після цього, здавалося б, люди повинні були б уже народжувати дітей, але вони ходять нагі і не соромляться один одного. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Буття 2:25. Щоб просуватися далі в цьому напрямку, в напрямку цього закону, було зроблено наступний крок. Біля дерева пізнання добра і зла чоловік і жінка, вони з'їли плод, і таким чином вони пізнали добро і зло. Вони наблизилися на духовному рівні, вони наблизилися до Бога. Бо читаємо: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. Буття 3:22. Це були необхідні духовні зміни на шляху до Царства Божого, до царства, де Бог є Отцем, а людина стає дитям Божим.
Бо діти повинні у всьому бути схожими на своїх батьків. І ось пізнання добра і зла якраз і рух в цьому напрямку. З іншого боку, тіло людини після цього зізнало гормональних змін, відбулися гормональні зміни, і люди стали вже спроможні на фізіологічному рівні народжувати дітей. У них виникло бажання народжувати дітей. І ось це якраз є третя постанова. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. Ось це третя постанова, в якій це Буття 3.16. Тепер всі жінки за цим законом народжують дітей в муках. Жінка має бажання створити сім'ю і народжувати дітей, до мужа твого пожадання твоє. Водночас чоловік буде старшим в сім'ї, а він буде панувати над тобою. Це третя постанова. І четверта постанова – ти порох і до пороху вернешся. Буття 3.19. Тобто в кінці свого земного шляху люди будуть переходити у вічність. Таким чином, ось все це людина з її тілом і чотири постанови – це і складає закон, який Бог вмістив в людину при її створенні. Цей закон діє від Адама і Єви, він не змінювався і він був повторений в законі Мойсеєвому. Також Ісус Христос, коли був на землі в свій час, Він цей закон також проголошував. Ми можемо прочитати і побачимо, що він його не відміняв. Цей закон діє по сьогоднішній день, і якщо ми в якійсь частині його намагаємося змінити, ми фактично виступаємо проти Бога. Тому всяка зміна в людському тілі, всяка зміна способу народження дітей, винесення Народження дитини за межі жінки, тобто ми вже сьогодні бачимо в інтернеті гуляють ось ці кадри, де стоять ряди таких скляних сфер, в яких начебто діти вже людські розвиваються, тобто матка за межами жінки. Це є проти закону, тому той, хто робить це, він повинен це розуміти, що він порушує цей закон, який Бог вмістив в людину при її створенні. Також ті живі істоти, які народяться, вони вже фактично не є людьми, вони людиноподібні істоти, тому що вони народилися поза законом. І якщо на перший погляд вони будуть схожі, тим не менш духовний стан їхній буде такий і психологічний, що вони вже не будуть шукати Бога. Вони не будуть неспроможні до цього. Також ті, хто порушують порядок, ось першу постанову, яку проголосив Адам в присутності Бога, це ЛГБТ-спільноти. Вони якраз порушують цю постанову. Не будемо далі розбирати інші деталі, такі як зміна генотипу людини, створення генно-модифікованої, так би мовити, людини. Хоча це вже не людина буде. Людина – це те, що народжується за цим законом. Все, що поза законом, починає віддалятися від слова людина, да, від назви людина. І на якомусь етапі воно вже втрачає повністю людську подобу. І така істота не може вже шукати Бога, тому вона не є людиною. Дякую, до наступної зустрічі.